Сергій дуже хоче у відпустку, і він про це мріє. Але, на жаль, якраз командир Сергія поїхав у Київ.
Скільки ти вже півроку тут більше?
Саме тут так, півроку. Ну, на виконання тут так. Треба рідних побачити, відпочити трохи, перезавантажитись. Коли з'явилася Армія Плюс, коли можна було спробувати подати рапорт той же на відпустку, це пришвидшило саму процедуру. Спробуємо написати рапорт на відпустку з Армією ID. Зайшли в додаток, вибираємо рапорти, новий рапорт, обираємо, який потрібен рапорт, рапорт на відпустку, на щорічну. Погоджуємось. Обираємо, коли хочемо піти у відпустку. Я збираюсь 10 числа прийняти цього року на 15 днів. І все. Рапорт створено. Тепер в мене є статус, що він на погодженні. Тепер моєму командирові надійде сповіщення там в Києві. Він побачить, що йому надійшов рапорт на відпустку від мене, має його підписати. І я також тут маю отримати повідомлення, сповіщення про те, що мій рапорт підписано.
Рапорт Сергія вже є, його командир безпосередній вже його погодив. Коли все готово, можемо відправити його на погодження вже безпосередньо командиру бригади.
Я підписую там близько 30-40 рапортів в день по СІДО, які відправляються з їхніх застосунків Армія Плюс, то тоді це є фідбеком. І мені залишається тільки нажати на виконання цього рапорту на резолюцію. Раз і два підписати, і все. Запрошено, <laughs> рапорт підписаний.
Прийшло сповіщення, так що тепер я можу спокійно їхати відпочивати. То все було на папері, це займало більше часу. Треба, не знаю, там дочекатися, щоб тебе змогли забрати цю бумагу, цей рапорт або там якийсь інший документ. Тобто це дійсно займало певний час. От. В нашій ситуації, я думаю, кожного військового кожна хвилина врахується, і кожне пришвидшення – це, я вважаю, дуже добре. Треба, щоб люди звикли просто до цього.